Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. сімнадцятого січня Московія та Іран підпишуть договір про всеохоплююче стратегічне партнерство. Це, про це говорить ЗМІ. Я це прочитала у пана Бригінця цього тижня. І ось що він пише. Цікаво, бо після двадцятого очікують суттєвий тиск на Іран з боку США, Ізраїля і Саудитів. Дехто говорить про пряме вторгнення чи обстріли атомних об'єктів. І тут він запитує, і що Московія муситиме туди перекинути війська? Давайте, непогана ідея загалом, це пише Бригінець. А, мої дорогенькі, задонатимо на З С У для п'ятдесят восьмої бригади, Донецький напрямок. Під цим відео я закріплю коментар. Ось, допоможемо хлопцям купити машину, нашим військовим. Дивимося, як оцей договір Московії з, з Іраном, як ем, вплине на Україну, на українську війну. Верніше, на війну в Україні. Знаєте, тут повториться, е, краще не буде. Краще не буде, але трошечки щось сунеться. Давайте я так скажу. Тобто, я не бачу, що тут багато військ з України піде, там, чи закриється фронт, чи ще щось. Якесь рішення буде прийнято, скажімо так. Наскільки я розумію, якась стабілізація вийде, але все рівно великої користі це не принесе, аж дуже великої користі це не принесе, тому що все, все рівно це по місяцю йде. По місяцю це завжди, знаєте, ловушка, обман, прикриття, туману наведуть, розумієте, ось якось так. Я не бачу, що тут аж дуже покращиться становище. Ну, звичайно, всі конфлікти, які веде Росія, нам тільки на руку, розумієте, щоб світ бачив, що це за, ну, не знаю, гарне слово підібрати не можу, маю на увазі культурне. Дивимося, чи веде ця Московія війська.
Ну, з України я бачу, що тут мож... тут дійсно якісь переміни будуть. З України щось піде. Там дійсно про щось домовляться на якийсь термін. Ось якось так. Але все рівно. А, можливо, навіть, ви знаєте, як я сказала спочатку, зараз я вам покажу. Як я сказала вам спочатку, що ось в цьому рядочку, що тут місяць випав, туману наведуть, ніби покажуть як шанс. Але дивіться, якщо випадає після цієї карти туз монет, і ось тут я теж по цій карті бачу цей рядочок, тобто шанс якийсь для України все ж таки є. Тобто не, не зовсім так дуже погано. Ось. Тому це для нас вигідно. Ось Україна і відси йдуть війська. Тобто якась певна трансформація. Дислокацію міняють Росія. Розумієте? Тимчасово, на якийсь час. Ось. Тобто все ж таки нам це, ну скажімо так, полегшить. Можливо, не так багато. Це, знаєте, як е, Курська операція. Аж дуже вона нам добра не принесла. Навпаки, оголилися наші інші фронти. Ось, але давайте так, що під цим карти хочуть нам натяг... натякнути? Про що? Нам це преподнесуть як величезний мир, угоду якусь. Ось, дійсно, щось підпишуть, щось буде, якийсь буде документ, тобто тут щось дійсно відбудеться. Ось, е, тому зараз будемо дивитися. Це не так швидко буде. Я не бачу тут різких якихось таких аж зразу перемін, але поступово дійсно крок за кроком щось буде. І хочу ще подивитися С Ш А. Чи буде С Ш А дійсно тиск на Іран? Чи буде тиск на Іран дійсно, як пише Бригінець? Ну, вони щось будуть їм пропонувати. Знаєте, як то кажуть, бартер. Ви, ви нам, ми вам. Але дійсно, будемо так говорити, різкі заяви. Ну, не те, що різкі, а швидко, так, зненацька трохи. І дійсно, не з того, не з сього. Але будуть щось пропонувати. Да, якісь угоди. Угу. Реакція Росії хочу подивитися.
Ну, Росія, Росія від цього, до речі, щось втрачає. Росія щось втрачає. Якийсь ресурс через це буде втрата Росії. Якийсь ресурс. А, знаєте, в мене ще таке враження, що Росію трошечки підвішають. А, я не бачу тут, що її вже жертву хтось може сказати. Ні-ні-ні. Тут, скоріше за все, вона залишиться, так, знаєте, в неведенні. Тим більше, що тут ось ця карта, знаєте, так, коли не оприділилися, коли невизначеність якась така, невизначеність буде для них, і плюс якісь втрати, втрати ресурсні. Це можливо бути якась зброя, це можливо бути, ну, людський ресурс не думаю, але це може бути зброя. Ось, якісь технології, якась зброя. Ось якось так, мої дорогенькі. Гаразд, донатимо на З С У. Під цим відео закріплю коментар. Бережіть себе, мої любі. Для п'ятдесят восьмої бригади договорю, бо я вже спішу. Ось, на їхню машину, щоб хлопці могли вивозити. Донецький напрямок. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!